Всім привіт, друзі! Дякую, що продовжуєте підтримувати мій україномовний YouTube канал про Нову Зеландію. Для мене дуже важлива підтримка. Адже я коли я читаю такі коментарі і відгуки ваші, мені хочеться далі рухатися, записувати нове відео, розкривати цікавинки про таку країну, як Нова Зеландія на кінці світу. Е, так що, будь ласка, цього разу е, поставте вподобайку, коментар, поширте це відео. Е, Я дуже ціную вашу підтримку. Тема нашого сьогодні відео з вами — це п'ять популярних речей, які виробляють в Новій Зеландії. На першому місці це буде морозиво Хокі Покі. Його виробляють тільки в Новій Зеландії, і воно тут дуже популярне. Е, воно ск- е, це пломбір білий, всередині він з такими маленькими кульками карамелі, як кранчі. І він тут серед новозеландців і туристів Нової Зеландії дуже популярний. Це морозиво Тіп-Топ, сам бренд, а, а це Хокі-Покі ще роблять плюс а, з такими кульками. Я до Нової Зеландії я ще ні разу таке ніде не пробував. А от коли я приїхав в Нову Зеландію, то це вперше е, я спробував тут морозиво Хокі-Покі, і воно дуже смачне, це одне з моїх самих улюблених. І, в принципі, і багато людей, які приїжджають, пробують його і кажуть, просто супер. Я, я не думаю, е, ті, що приїхав в Нову Зеландію, вперше його пробують, адже я не знаю, що його де ще роблять, мабуть, навіть його більш ніде не роблять. І це їхній такий чисто фішка, морозиво Хокі-Покі. Е, на другому місці це е, ананасові цукерки. Як пам'ятаю, коли перший раз летів відпустку з Нової Зеландії в Україну і спитав свого роботодавця, що таке привезти, що роблять тільки в Новій Зеландії і популярне у вас. Він каже, оці е, ананасові цукерки. Вони йдуть е, е, ананас всередині залитий шоколадом чорним. І дуже смачні, до речі. Коштують недорого, щось в районі трьох з половиною доларів за пачечку, там грам двісті п'ятдесят. Але ви тільки їх зможете спробувати в Новій Зеландії. І хто ще не пробував, то неодмінно варто це зробити, я вам раджу. Е, на третьому місці це е, новозеландські такі е, гумові чоботи, як Red Band називаються. Е, ну, всі знають, що Нова Зеландія — це така фермерська країна, тут дуже багато фермер, молочних ферм, і дев'яносто п'ять відсотків молочної продукції е, вона експортує за кордон. І в зв'язку з цим я думаю, що в них є такий бренд, називається Red Band гумових е, чобіт, який просто є в кожній сім'ї. Кого я не знаю, це не обов'язково, що люди працюють на фермі. А взагалі він дуже популярний, він такий е, чорний і червоний передок на них іде, ось як я на картинці показую. І це просто такий стиль. Я знаю, є ж, вони не такі зручні, там, як інші, там можна, вони десь приблизно стоять сімдесят-сімдесят п'ять доларів. Е, можна купити набагато краще, зручніші і дорожчі, але вони дуже підтримують вітчизняного виробника. Я ж говорю, і діти в школу в них ходять, бо тут зимою часто дощі бувають. І взагалі це, це просто щось. І, і дорослі їх купляють. Це в кожній сім'ї повинен бути Red Band. <laughs> Неймовірно. На четвертому місці це Манука Honey, мед, який виробляють тільки в Новій Зеландії. Адже манука росте тут в Новій Зеландії. Це така лікарська дуже корисна рослина, з якої виробляють мед, і він, до речі, дуже дорого коштує. Дивлячись, яка кількість цієї мануки в медові, там прямо на баночки пишуть, баночка буде півлітрова коштувати там, і може коштувати і сто доларів і вище. І він ціниться в всьому світі. Навіть якщо ти там зупиняєшся в аеропортах в Сінгапурі, там в Дубаях, то продається цей, як правило, мед. В Австралії він продається. Дуже популярний і відомий в Новій Зеландії цей мед Манука Honey. І я коли також летів в відпустку в Україну, то я завжди беру баночку з собою цього меду Манука Honey, адже ви більш ніде його не попробуєте, його роблять тільки в Новій Зеландії. І на п'ятому місці закриває нашу таку п'ятірочку гарячих речей, які виробляються в Новій Зеландії, є тут дуже популярними. Це новозеландські вина. Не всі, мабуть, знають, що в Новій Зеландії дуже смачні вина. На це впливає, звісно, і клімат, і найчастіше в світі повітря, і погода, особливо регіон Мальборо, там одні винні ферми. Вино Савіньйон Блан, кажуть, одне найсмачніше в світі з того регіону. І також дуже смачний Піно Нуар. Це регіон Мальборо, ви їдете, там одні, одні ферми, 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 все вино. І вони, до речі, такі дуже туристичні, ви можете в кожну ферму вин, винодільню заїхати, покуштувати вина різного. Там можна право сет замовляти, він буде, буде коштувати от тридцять доларів, двадцять п'ять-тридцять доларів. Там вам дадуть декілька видів вина спробувати від дешевшого і по саме дороге. І плюс, як правило, це ще туди включають вони якусь нарізку з декілька видів місцевих сирів у ці гроші. Там небагато, але одну попробувати можна. Я коли заїжджав, то пробував вино, вино навіть, яке коштує там двісті п'ятдесят доларів за бутилку. Там трішки наливали, дуже класно. І я зразу, коли, зразу, коли прилетів в Нову Зеландію, то не, не дуже любив сухі вина. А зараз уже я тут живу майже дев'ять років, то мені новозеландські вина дуже подобаються. Вони натуральні, звісно, йдуть.
Ти до них, ну, вони, вони там часом ти звикаєш, і вже ти, коли приїжджаєш, якісь п'єш інші вина, солодкі, там вони тобі не такі смачні кажуться. Так що дякую, друзі. Це сьогодні така була в нас е, е, цікава тема про п'ять популярних речей, які е, виробляються в Новій Зеландії. Е, дякую, друзі, що ви додивились до кінця це відео. Дякую за вашу підтримку. Хай вам щастить в новому році, здійснюються всі ваші мрії. Будемо на зв'язку і до побачення.